Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa, як завжди з вами. Маємо сьогодні тридцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас, до, до нас потрапив шолом. Це вже не перше таке, скажімо, що люди звертаються з такими речами, тому що, розуміючи, що двохколісних коней все більше на дорогах, на дорогах, і скутери, бачите, люди їздять в таких шоломах, мотоцикли, і мопеди, і будь-що. Електричний, і не електричний, яке хочеш. І ось потребує правила безпеки мати шолом. І іноді виникають такі питання, вони начебто простецькі, але ж, певно, незручні для тих, хто користується цими речами. І в цьому випадку ми маємо е, от такий от фіксатор. Ну, скло, деякі люди звертаються, чи можете ви зробити скло. Ну, такі речі, як прозорі, то це дійсно трошки складно. А от, скажімо, там вже в, в, в випадку, скажімо, наприклад, у цього козирка, оцього, то, можливо, скажімо, воно було би. Але ж тут справа зараз не в тім. У нас, коли виходить, працює цей шолом, є моменти, коли от має скло відсовуватися, засовуватися, да, підніматися до гори, вниз, то, то стоїть отакий от фіксатор. Ось. І виходить, що все робиться, тобто все є в наявності, шолом є, там, певно, скло, можливо, є в цьому випадку. А от така от річ зламалася в людини, і виходить щось зробити, що фіксувалося, і це скло підіймалося і опускалося, виходить трошки складно. Ну, зараз ми це питання начебто зробили, тому що в нас є, так, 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 щоб не впав. От, у нас є варіант і ливарного виробництва, є варіант і, і три де друку. От цей випадок це варіант такий ливарного виробництва, тобто сама річ, я от спробую показати ближче, вона один в один схожа один на одну, тобто тут немає взагалі ніякої різниці. Можливо, трошки будуть відрізнятися в кольорі, але ж по факту, по факту візуалізації такої вони абсолютно, абсолютно однакові. Тобто навіть оці там циферки, що там мало би бути, якісь літери, тобто все тут є на місці. Тому зроблена вона, скажімо так, як під оригінал. І багато таких речей ми так само робимо ливарним виробництвом, якщо ми маємо абсолютно, ну, в такому гарному стані річ, яка там зпсувалася, можливо, можливо, скажімо, хтось бере в когось, заходить там, можна трохи там, ну, я знаю, позичити на якийсь час, і ми обов'язково зробимо те, що треба. Ну і ось ми це вже, це от оригінал є, а оце, от, скажімо так, те, що ми зробили. Зараз я спробую показати вам, що я його ставлю на місце. Ось, і воно стає повністю так, як би мало стати на свої, на свою штатну посадку. Єдине, що тут треба зрозуміти, як воно ставиться вірно. Щоб речі Ну, от. Ще. Два. Трошки, ну, ставлю, скажімо так, трошки навпаки я його поставив, але покажу, що поставилося воно на своє місце, чітко рухається, фіксує, тобто скло у нас опускається, підіймається, тобто свою фіксацію оця от штучка робить повністю. Тому, якщо, якщо тут, чуєте, одна спроба сюди, одна сюди, ну я її зараз розверну. Ось, тому, якщо щось таке треба, то, будь ласка, знов таки звертайтеся. Знаємо, як робити вірно, щоб воно працювало. Тобто є моменти в тому, що пластик можливо бути закалений, можливо тримати високу температуру. Ці всі речі ми вже відпрацювали. Тому, будь ласка, звертайтеся, буде необхідно. Якщо цікаве відео, ставте лайк, вподобайку. Якщо взагалі контент, в якому ми розповідаємо про всі наші новинки, вам цікавий, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!